Як їжачок Пихтунчик до зими готувався. Пізнавальна казка для дітей. У густому лісі під корінням старого дуба жив маленький їжачок на ім'я Пихтунчик. Все літо він бігав лісом, ловив жучків, грався з друзями і грівся на сонечку. Але одного ранку Пихтунчик висунув свого чорного носика з нірки і відчув – пахне холодом. Дерева навколо стали жовтими та червоними, а вітерець вже не був таким лагідним. Час готуватися до зими, пропихтів їжачок. Насамперед Пихтунчик почав багато їсти. Ви спитаєте, навіщо? А для того, щоб під його колючою шубкою з'явився запас жиру. Це як теплий внутрішній светрик, який грітиме їжачка всю довгу зиму, коли він спатиме і не зможе їсти. Тому Пихтунчик старанно шукав смачних черв'ячків, жуків, слимаків і навіть жабок. Він їв і їв, стаючи схожим на круглий колючий м'ячик. Коли животик став повним, їжачок почав шукати місце для сну. Тут мокро, буркотів він, оглядаючи ямку під кущем. Тут вітер дме, казав він біля пенька. Нарешті він знайшов глибоку суху ямку між корінням старого дуба. Ось тут буде чудово, зрадів Пихтунчик. Але спати на голій землі холодно, правда? Їжачок почав носити до своєї ямки сухе листя, мох та м'яку траву. Він старанно встеляв дно своєї хатинки, роблячи товстий-товстий матрацик. Він навіть качався по листю, щоб начепити його на свої голки і швидше принести додому. Працював він довго, аж поки в його нірці не стало м'яко і тепло, як у пуховій ковдрі. І ось, коли полетіли перші сніжинки, Пихтунчик заліз у свою нірку. Він закрив вхід листям, щоб мороз не пробрався всередину, згорнувся в клубочок, сховавши носа під лапки. І прошепотів: «На добраніч, лісе, до зустрічі навесні». Він заснув міцним сном аж до самого тепла, і снилися йому зелена травичка та теплі сонячні промінчики.